Шановні відвідувачі Т Р Ц Подоляни, шановні тернополяни та гості нашого міста. Ну що ж, ми розпочинаємо наш благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, а саме сорок дев'ятого стрілецького батальйону «Карпатська Січ» та чотириста двадцять другого окремого стрілецького батальйону аеророзвідки. І перш ніж розпочати благодійний концерт, ми хочемо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх, хто загинув у цій війні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ну що ж, шановні тернополяни, гості нашого міста, ми розпочинаємо наш благодійний захід. І я передаю слово, запрошую до мікрофона нашу чарівну ведучу, прекрасну україночку. Друзі, зустрічайте ваші бурхливі оплески, Ліля Башинська.
Щиро дякую. Дорогі наші тернополяни, дорогі наші гості, дорогі наші дітки, які сьогодні нам допомагають. Дивіться, яка краса, коли ми разом, тому що разом ми сила. Тільки разом ми зможемо побороти цю орду, яка прийшла в нашу Україну. Прийшла орда в Україну, хоче воювати, мирний люд вбивати, землю забирати. Тільки сили не забрати вільного народу, боронити будем землю, життя і свободу. Діти – це квіти нашого життя, це наша радість, це наше щастя, це наше майбутнє. Зараз до вашої уваги буде виступатиме чарівна танцювальна студія, художній керівник пані Тетяна. Зустрічайте ваші оплески!
Ой, на
Качата, але долині дівчата, січеру дерево, куди глянеш, зелено карачата. Ой, на горі качата, але долині дівчата, січеру дерево, куди глянеш, зелено карачата. Десь узявся Іванко, десь узявся Іванко, січеру дерево, куди глянеш, зелено Іванко. Десь узявся Іванко, десь узявся Іванко, січеру дерево, куди глянеш, зелено Іванко.
Попи, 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 попи. Попи, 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 попи. Попи, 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 попи. Попи, попи, попи.